Ну що, так, війни, напевно, не буде, бо вже пройшло багато часу. Ну, пока. Фух, нарешті вже це зняв. Нарешті піду вже відпочивати. Завтра вже буде нормальний один день і все. Угу. Та блін, я ніколи не навчуся на це сідати. Ну. Оля, о, нарешті спати. А, ага, що, а, де, що, як? Тривога, що, яка тривога, ей? Так, який костюм вибрати? Що сталося, ей?
На нас напали росіяни, давайте в укриття.
Що, яке укриття, що, а? Чекайте, спокійно. Опа. Все, пішли. А що?
Прямуємо в укриття негайно.
Добре, добре, йдемо, давайте. Так, для початку треба подзвонити до Байдена і всіх підприємств, щоб нам допомогли перемогти. Давайте негайно. Треба буде до всіх подзвонити, щоб нам допомогли перемогти цю війну. Так. Зараз, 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 зараз. Ага, все так, все так. Все подзвонив, все, давайте. Давайте. Так. Треба написати, треба. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Почалось повномасштабне вторгнення. Будь ласка, прямуйте в укриття, все буде добре, ми переможемо. Фух, давайте, давайте, біжимо, давай. Так, золото наше, біжимо на наш склад. Гроші, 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 все на місці. Фух, все на місці, все точно на місці. Фух, все на місці. От то добре. Тому що вже тут нічого немає. А, що сталося? Вибух, вибухи, треба швидко, швидко. Куди? В укриття, в укриття.
Прямуйте в укриття, прямуйте в укриття.
Добре, добре, давайте, давайте. Будемо сидіти. У мене ж руки трясуться, все трясеться. Тільки щоб все було добре. Тільки щоб все було добре, будь ласочка. Будь ласочка. Тільки щоб це був сон. Будь ласка. Так, ні.
Відбій повітряної тривоги.
О, вже відбій, слава Богу. А тому що там цілий день буду, у мене сил немає. Піду відпочивати.
А, добре, йдемо нагороджувати державними нагородами наших державних підприємств. Давайте. Ходімо. Так. Так. Державна нагорода нагороджується пану міністру України. Вітаємо! Браво, тримайте. Так, нагороджується друга державна нагорода українським воїнам. Все, нарешті все роздав. Все, до побачення. Слава Україні! Героям слава! Все, до побачення. Ну, хух. Піду я спати, буду спати. І все. А, треба ще подзвонити до інших, бо я ще не до всіх, ну, не до всіх ще подзвонив. Ну, дзвонимо до всіх, до всіх дзвонимо. Так. Угу. Дзвонимо, дзвонимо до всіх. Так, до всіх подзвонив, все. До побачення. Буду лягати спати. Ну і все. Нарешті цей день війни просто жах був, чесно. Ну, нічого, давайте будемо йти спати. Яка там година? А, добре. Що там, що там? Все добре. Оп. І але оп. Все. Ну що, друзі, як вам сподобалось відео чи ні, пишіть у коментарях. І всім дякую за перегляд. Всім пока, до зустрічі. І підписуйтесь на мій YouTube канал, пока, і Telegram теж.